Маєте небезпечний план, але чекаємо з ним у Києві. Президент України звернувся до екс-президента Сполучених Штатів Америки. Володимир Зеленський знову запропонував Дональду Трампу озвучити його стратегію завершення війни. Адже екс-лідер Сполучених Штатів вже не раз заявляв, що готовий владнати конфлікт мало не за лічені години. Зеленський наголошує, якщо Трамп знову отримає найвищу державну посаду, він може поступитися інтересами України заради досягнення власної мети.
Donald Trump,
Дональде Трампе, я запрошую вас до України, до Києва. Якщо ви зможете зупинити війну за 24 години, цього буде достатньо.
коли він сам каже, що я завершу війну, мені здається, що це за 24 години, це дуже небезпечно, те, що він каже. Я поясню. Тобто він буде самостійно приймати рішення без, я навіть не говорю про Росію, але це без обидвох сторін. Це мене реально трішки напружує, тому що це говорить про те, що якщо його ідея, яку ніхто не чув, якщо його ідея не буде працювати для нас, для нашого народу, то він зробить все, щоб досягти все одно донесення своєї ідеї. І ось це мене трішечки занепокоює.
Навіть без Трампа занепокоєння панує і в Білому домі. Президент США Джо Байден розраховує, що наступного тижня вдасться укласти угоду про зміни щодо міграційного законодавства та американсько-мексиканського кордону. Саме це зупиняє голосування в Конгресі за найбільший пакет фінансування України обсягом понад 60 мільярдів доларів. Попри всі політичні суперечки, Байден впевнений, що США і надалі діятимуть разом. А ще згадував останні розмови з легендарним держсекретарем Генрі Кісінджером, який помер восени.
Look where Russia is. Russia's lost 300,000 forces. I mean, we are now, if we don't lose in the most powerful position we've been since the end of World War II.
Подивіться, де зараз Росія. Росія втратила 300 тисяч військових. Якщо ми не втратимо наші позиції, ми зараз перебуваємо в найпотужнішій формі від часів завершення Другої світової війни.
If we're able to maintain the support for Ukraine so they don't fall. In fact, Henry Kissinger called me, asked me to call him about 3 weeks before he died.
Якщо ми зможемо зберегти підтримку України, щоб вона не впала, Генрі Кісінджер попросив зателефонувати йому приблизно за 3 тижні до його смерті.
He said, you know, not since Napoleon
Коли я подзвонив, він, зокрема, сказав: знаєте, з часів Наполеона у Франції Європа не дивилася на Росію без страху до сьогоднішнього дня.
in France, has Europe looked at Russia without fear until now.
Якщо ми підемо, а Росія зможе витримати натиск і розвалити Україну, що, на вашу думку, станеться з балканськими країнами?
If we walk away and Russia is able to sustain their onslaught and bring down Ukraine, what do you think's going to happen to the Balkan countries?
Що, на вашу думку, станеться з Польщею, з Угорщиною та Орбаном? Серйозно, подумайте про це.
What do you think's going to happen from Poland to Hungary and Orban?
Я кажу від щирого серця. Ми повинні запам'ятати, хто ми, чорт забирай, такі.
I mean, seriously, think about it.
Ми – Сполучені Штати Америки.
We got to remember who the hell we are.
Немає нічого, щоб нам було б не під силу.
We are the United
Нічого, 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 коли ми працюємо разом. Ми єдина нація у світі, яка виходила з кожної кризи сильнішою, ніж заходила в неї. Жодна інша нація у світі не зробила цього, тому що ми працювали разом. І що мені подобається у вас, друзі, так це те, що ви працюєте разом. Ми це зробимо.
About you guys is you work together. We're going to get this done, folks. I want to now turn it over.
А чи зможе Москва втілити свої плани? Відчутне занепокоєння з'явилося напередодні у багатьох українців. Видання Financial Times, посилаючись на українських чиновників, заявило, що Росія не полишила мету повністю окупувати Донеччину та Луганщину, а також Запоріжжя та Херсонщину. А ще окупанти мало не влітку можуть знову ризикнути з новим наступом на міста-мільйонники Київ та Харків. Наскільки можливий такий сценарій? Про це П'ятому каналу говорили військові експерти. Наголошують, для відновлення потенціалу, накопичення техніки та боєприпасів Росії потрібно від 5 до 7 років.
Но в ближайшее время не будет наступления ни на Киев, ни на Харьков. Для подготовки личного состава, допустим, для движения на Киев или на Харьков, россияне должны собрать 150-тысячную группировку. Это если двигаться на Харьков. Харьков просто рядом с границей. А по Киеву у них должна быть как минимум полумиллионная армия, которая, опять же, готова, слажена, то есть прошла боевое слаживание, экипирована. То есть это целый процесс, который это не так просто. Сел на машину и поехал. Не слушайте все пропальщиков, которые там на завтра или на послезавтра, или даже на лето прогнозируют там наступление на Киев. Не будет этого 100%. Военный потому он и ценен своим профессионализмом, он всегда прорабатывает самый худший вариант и к нему готовится. Когда ты готов к худшему варианту, то тогда все остальные, они щелкаются как орехи.
Але до війни готуються не лише ті українці, які вже надягли піксель, але й ті, хто лише передбачає такий сценарій. У Києві тривають навчання для цивільних за підтримки муніципальної варти. Програма вишколу, тактична медицина, стрільби, основи роботи з дронами та рух у бойових групах. З автоматом у руках і 40-річна Олена. Серед її близьких є загиблі герої. Її брат нині на найгарячішій ділянці Донеччини. Війна завжди поруч, навіть якщо в твоєму місті не чути ворожих танків.
У нас в державі війна, це дуже тяжко. Я втратила кума свого на війні. У мене батько воював, зараз йому 61 рік, то він вже комісований. А так, в мене рідний брат під Бахмутом воює. Ну, можна сказати, у нас сім'я воєнних почалось з початку повномасштабної війни. Кожен, хто сюди прийшов, він уже знав, чому він тут.
Тому що це потрібно для самого себе, для нашої держави. Чим буде більше нас таких, тим швидше закінчиться війна. А хочеться, просто хочеться, щоб вона швидше закінчилась, тому що дуже великі втрати. Але ми переможемо.
Олексій Пасак, 5 канал.
Україна та Сполучені Штати вперше здійснили першу спільну інспекцію наданого озброєння Сполученими Штатами. Про це повідомили у Міністерстві оборони України. Перевірку виконувала служба внутрішнього аудиту Міноборони України та представники відділу оборонного співробітництва Посольства США. Інспекція відбулася в одній з військових частин. Перевіряли три основних пункти: серійні номери, технічний стан, безпеку та охорону зберігання зброї. Зауважень з боку американських представників не було. Напередодні Україна та США підписали план спільних перевірок на перше півріччя 2024 року. Румунські фермери розблокували рух вантажівок у пункті пропуску Дякове. Про це повідомили в Державній прикордонній службі України. Перетин кордону здійснюється у звичному режимі. На виїзд з України перебуває понад 6 сотень фур. Також румунські аграрії завершили акцію протесту біля пункту пропуску Порубне-Серет. Після розблокування оформлення всіх категорій транспортних засобів як на в'їзд, так і на виїзд з України відбувається за встановленим порядком. Для ваговозів продовжує діяти електронна черга. Нагадаю, 13 січня румунські фермери та аграрії розпочали блокування руху фур через міжнародний автомобільний пункт пропуску Порубне-Серет на кордоні з Україною. Вони вимагали звільнити сільськогосподарську техніку та вантажівки від періодичних технічних оглядів, скасувати вимоги щодо зважування, поліпшити систему кредитування агросектору, а також заборонити ввозити до країни українське зерно. 16 січня Міністерство сільського господарства Румунії та представники сільськогосподарських організацій уклали угоду, що задовольнила кілька вимог фермерів. Вони вистояли, не витримав бетон. Україна вшановує пам'ять захисників Донецького аеропорту. Оборона летовища тривала 242 дні і стала символом боротьби українського народу проти російської навали. У травні 2014-го проросійські сепаратисти та чеченські бойовики захопили будівлі аеропорту тоді ще мирного Донецька. Українським силовикам вдалося вибити терористів, але ті повернулися восени, коли ситуація в місті дестабілізувалася. Наші воїни не здавали позиції і навіть під шквальним вогнем тримали оборону. У січні 2015-го тривали найзапекліші бої. 13 січня через масовані обстріли окупантів впала диспетчерська вежа, зображення якої стало символом оборони аеропорту. Бої тривали за поверхи нового терміналу. Українські військові утримували перший поверх, а підвал та горішні поверхи контролювали окупанти. Вони скористалися перемир'ям для евакуації своїх убитих і поранених, замінували і підірвали перекриття будівлі. Тоді загинули 57 захисників.
21 січня вирішили виводити українських військових зі зруйнованого терміналу. Багато поранених бійців потрапили до російського полону. За весь час оборони аеропорту загинуло понад 200 військових. Всеукраїнський день пам'яті кіборгів встановили за ініціативою українських воїнів, які боронили Донецький аеропорт.